Всім привіт! Сьогодні коротеньке, але цікаве відео про незвичайного метелика, який прилетів мені на дачі прямо до садового стільця. І якщо я правильно до нього підкрадуся, то я зможу показати, в чому його незвичайність. Зараз спробуємо. Якщо поверхнево на нього глянути, то це самий звичайний метелик. А якщо побачити, як він розправляє крила, то стане все зрозуміло. Ось полетів, але це ще не кінець. Пару хвилин терпіння, і метелики завжди повертаються на те ж саме місце, де їх спугнули. Ось все, як я й казала, повернувся все ж таки. В польоті можна помітити незвичайне забарвлення. Ось яка краса. Здається, що у нього одне крило фіолетове. Насправді в нього два крила фіолетових. Тільки з інших боків. У нього такого кольору крила. З одної сторони коричневе, з другої блакитне. Або фіолетове. І цей метелик зветься мінливець. Поспостерігаємо за ним. Ось подивіться на нього. Ми за ним спостерігаємо, а він намагається щось з'їсти. Взагалі дуже цікавий метелик, начебто просто комаха. А ви бачите, який в нього хобот? А ви бачите, що цей метелик вже був в боях із хижаком, бо у нього крила надкусані. І ви бачили його забарвлення? Хижак думає, що зад метелика – це голова. Тож їм так і вдається вижити. Він сприймає яскраві круги за очі. Я думаю, ви помітили. Дуже цікавий екземпляр. І схоже, що у нього лапок неповний набір. Ну що поробиш, дика природа. Кожен день бій за життя. Ось такий цікавий мінливець звичайний, незвичайний. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.